Записати. Що ви так некрасиво робите? Зорін, да? Чітко. Зорін, да? Так фамілія ваша? Щоб я вибачаюсь, щоб я...
Как хотите считать, я так и пишу.
Ні, ну, щоб я десь не образив, у мене немає якби вас.
Ви мене ніяким чином не образили.
Та ні, ну. Алло. Доброго. Так, мені потрібна слідча оперативна група. Так. Я так і сказав. Ще, я вибачаюся, номер, а?
Ви записали мої дані?
Ще номер секунду. Алло, да. Я ж сказав, що мені потрібна слідча оперативна група. На Грушевського 17 заяву про злочин написати. Кримінальне правопорушення. Патрульна. Ну, ви не можете прийняти заяву про злочин, тому це ніяк не ваші компетенції. Ні, то треба тут встановити осіб, які мене не допустили до судового засідання.
185, 186. Зелена папка.
Я вже взяла біля всього внизу.
Добре. Добре, дякую.
Свою нішу я знаю з прокуратури.
Алло, добрий день. Я викликав СОВ, навіщо мені патрульну поліцію, що мені перезвонював? Це я Володимир Васильович.
Визначає слідчий.
Це не конфлікт, це злочин, порушення прав людини, передбачено недопуск до судового засідання. Коли мені ждати? Під яким номером ЖЕО, скажіть мені, будь ласка. 391. Бо тут ще треба ж деякі. Представтесь, будь ласка. Добре, буду чекати. Дякую. Вам також до побачення. Представтесь, будь ласка.
Мене звати Катя, я прес-секретар Вінницького міського суду Вінницької області.
Так? Ні, ну ви ж дали на вказівку не пропускати до судового засідання.
Це не моя вказівка, це
А чия?
Я вам назву.
Постановою Кабінету міністрів зараз вказано про те, що доступ до громадських місць відбувається тільки з захисними засобами, з засобами захисту.
Так. Так, в комунікаційному плані написано для хворих.
Дивіться, тимчасово у разі запровадження Кабінетом Міністрів.
Ви просили, щоб ми надали вам документи.
Послухайте мене уважно.
Ні, ну я...
Ось документи, які
Послухайте, будь ласка.
Ну дивіться, поки ви... Зараз дайте я поспілкуюсь, потім вислухаю вас, добре? Дивіться, мене не допустили до судового засідання. Без мене винесли постанову. Тобто мене залишили без права звернутися до суду. Так? Це порушення прав людини. Ви розумієте це чи ні? У нас Конституція, Загальна декларація прав людини, пакт про громадянство у нас взагалі діє? Чи у нас Кабінет міністрів може порушувати права всіх взагалі? Людей, громадян?
ваші права ніхто не порушував. Ви порушували право допуску зараз до суду.
Яким чином? Я здорова людина.
Тим, що зараз ми вже вам пояснюємо, у нас є внутрішні накази про допуску під час карантину до суду, в яких вказано, що ви не можете заходити без, наприклад, з ознаками респіраторних захворювань та підвищеної температури, без вдягнутих засобів.
О, в
Послухайте,
Другий пункт.
мене є ознаки? В мене
послухайте, ви не
Другий пункт.
були?
перебивайте, ми вам не зачитали далі.
Ні, то ви не виривайте з контексту, будь ласка.
Без далі, наступний пункт, без
Тимчасово, подожди, тимчасово у разі запровадження Кабінетом міністрів України карантину забороняється пропуск до будинків, приміщень судів, інших органів та установ системи правосуддя осіб.
Да.
Перший пункт. З ознаками респіраторних захворювань та підвищеною температурою. Другий пункт. Без вдягнутих засобів індивідуального захисту, зокрема респіратора або захисної маски. Третє, які не є учасниками засідань.
судових засідань.
Я був учасник судового.
Ви були без захисної маски.
Другий пункт.
Дивіться, так ви ж почитали. Якщо є респіраторні виявлення.
Це три окремих пункти.
Ні, послухайте, це не три окремих пункти. Якщо здорова людина, навіщо здоровій людині одягати маску? Вона ж взагалі не захищає вас, ви це розумієте чи ні? Чи ви, ну людина, у вас є розум, чи ні?
Є правило, тут все вказано.
Вона не захищає вас.
Давайте, будь ласка, без особистих.
Ну я, послухайте, я вас не хочу ображати, я просто хочу зрозуміти вас, просто ваші дії. Якщо не захищає ця маска вас, якщо в мене немає виявлення, скажіть мені, будь ласка, тим більше, дивіться,
Чим у вас? Де є докази того, що у вас не виявлено захворювання?
я от вам показую комунікаційний план, де написано чорним по білому.
Ну, давайте.
А це на основі цього плану.
Ми пояснили.
Ви пояснили і все, дивіться, на основі комунікаційного цього плану була оця постанова написана. Ви розумієте це чи ні?
Це комунікаційний план, насамперед це був план, а ось вже є документ, є документи.
Так на основі цього плану, Так вони спираються, дії які.
Так ось я вам зачитував, чому ми вас не пропустили.
Чому?
Без вдягнутих засобів, індивідуального захисту, зокрема.
Де написано, що здорову людину не пропустити? Де написано це?
Я вам ще раз поясню.
Тут з ознаками написано.
Слухайтесь, будь ласка, які без вдягнутих засобів індивідуального захисту, зокрема, респіратора або захисної маски.
З ознаками. Пункт перший.
Або захисної маски. Ви чуєте, що я вам зачитую? Будь ласка, шановні.
Все. Більше не стоїть що доказувати.
Що? Ну, а що ви збираєтесь доказувати?
Я не розумію, що ви показуєте.
Ми нічого не збираємося. Вам просто вас повідомили, що є, дійсно є наказ.
Де там написано, що здорову людину не пускати? По об'ясненню.
Написано без масок не пускати.
Без масок, так перший пункт написано, що респіраторне виявлення.
Хорошо, читайте ви.
Читайте. Да, читайте. З ознакою респіраторних захворювань.
Перший пункт. А тепер читайте другий, будь ласка, пункт.
Правильно, то це згідно першого. Якщо респіраторні виявлення, то маска треба була.
Ні, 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 то це перелік пунктів.
Да.
Перелік пунктів.
Да.
Перше це з ознаками, друге без вдягнутих засобів захисту.
Да.
Ніхто не каже, що ви там може хворі, але ви повинні носити масочку. То, що вимагає наказ. Розумієте? То, що вимагає наказ, будь ласка, виконуйте. Тут перелік пунктів, три пункти. Ніхто не каже, що вас виявлено чи не виявлено. Просто ви були без захисної маски, ви відмовлялися її одягати. Ви самі затягували час.
Все, послухайте, я не затягував, я вам пояснюю, що ви не маєте права, ви мене не маєте права не пропустити, ви що не розумієте?
Бо якби ви зразу,
Я здорова людина. Навіщо мені одягати маску?
ви оділи противогаз, вас пропустили.
Навіщо? Навіщо мені одягати маску чи противогаз, поясніть мені?
Бо це вимагають певні правила. Правила пропуску, є наказ, наказ 185, 100, добре.
Які правила? Хто ці правила? Наказ який? Де на цьому наказі взагалі великий державний якийсь герб? Державний герб де на ньому?
Є державний герб, це є спільний наказ Служби судової охорони і Державної судової адміністрації.
Взагалі? Де? Служби судової охорони.
Так.
Хто вас утворив взагалі? Служба судової охорони?
Є наказ, будь ласка, є примірні правила пропуску, і де чітко вказано, про кого забороняється і з чим, і без чого пропускати до приміщення суду.
Який чий наказ? Ви розумієте, я би довів це на суді, тільки вже на суд не пропускають.
Будь ласка, ви маєте повне право доводити будь-що.
Так як якщо ви не пропускаєте людей на судове засідання?
Вам, будь ласка, скажіть, будь ласка, вас повідомили, що є такий наказ, де чітко вказано, що ви без засобів захисту, тобто без масочки, не маєте права зайти до приміщення суду.
Послухайте, цей наказ? Ні, це для хворих, що я вам розпояснюю.
Все. Ми більше нічого вам доказувати не будемо.
Ну не треба мені нічого доказувати. Ви не зобов'язані мені нічого доказувати. Я здорова людина, тому є схвалені.
Вас ніхто не каже, що ви нездорова людина.
Комунікаційний план, що визначений алгоритм дій у разі виконання захворювань, викликання захворювань на COVID-19. Ви розумієте як?
Звідки алгоритм дій?
Згідно плану, а?
Згідно якого плану? Ким він затверджений?
Ось дивіться, протокол номер 2, копія.
Протокол номер 2 чого?
Шмигаля, да. Протокол плану, алгоритм план дій.
Якого плану?
Якщо буде захворювання, якого плану?
Якого плану? Що це за план? Ким він визначений цей план?
Читайте, читайте. От, головний прем'єр-міністр України В.А. Шмигаль, 10 березня 2020 року. Про стан.
Де печать? Я не бачу, я теж можу зробити.
А от дивіться, вони зараз печаті не ставлять, ось входна, бачите, як вони ставлять? Ну.
Це план, так? А теж готовий документ, на підставі якого було.
І затверджений Ну, а
План, на підставі плану. Приходять лікарі, надають.
це документ, який затверджений гербовою печаткою, ви бачили.
Де там великий державний герб стоїть?
Є гербові печатки.
Це не гербова печатка.
У нас є, діють в нашій судовій системі, тобто в приміщенні суду, і діють певні правила пропуску.
Ваше що? Тобто у вас не держава Україна, ні?
Діють певні правила пропуску, будь ласка, їх виконуйте.
У вас не держава Україна тут, ні? Ладно, будемо тоді через.
І зараз на період, поки ви очікуєте слідчу оперативну групу, надійте, будь ласка, шарфік відповідно до того, що ви якби вважалися в масці.
Добре, добре. Добре.
До речі, відповідно до Конституції 20, ваше посвідчення і мій паспорт підробні.
Та ну ти.
Ваше посвідчення і мій паспорт підробні. Розумієте чому? В Конституції стаття 20, державні символи України. Це просто я від себе, громадян з громадян. Я не звертаюсь до вас як до поліцейського там чи охорони. Тому що великий державний герб приймається законом.
Знаєте, громадян як громадянин.
У нас такого немає. У нас є постанова про державний герб України, в якому зазначений тільки тризуб.
Ви патріот своєї держави?
Да, я свою державу люблю, тільки не цю державу, яка зараз.
Ви любите свою державу. Не всю державу любите.
А тут, що на Конституції написано, яка у нас, на жаль, наразі не виконується.
Знаєте, я також свою державу люблю, і я був на тій стороні, щоб цю державу захищати. Але я чомусь не бачив там вас, щоб ви так за себе.
Я розумію.
Ви розумієте, ви не розумієте нічого.
В мене були знайомі там, які також воювали.
Там був я. Там були мої друзі, які вже взагалі вже немає.
І я не розумію, що ви патріоти і захищаєте нашу землю. Але, на жаль, ви не нашу державу захищаєте, не ту, яка в Конституції написана.
Але ж я вас розумію.
Тому що в нас великого державного герба немає, відповідно до статті 20. На жаль, і на мою думку, і на думку деяких юристів, які цими питаннями глибоко займаються, нас всіх обманули ще з 90-х років. І в нас замість того, щоб держава стала
Нас тут зараз.
Да.
Я.
Да.
Руслан,
Ждемо.